Кобиляча голова. Сказала б казки – не вмію. Сказала б приказки – не смію. Сказала б небилиці та багато плутаниці. Ну, казки хоч і не вміючи, а треба сказати. Був собі дід та баба. От і в діда дочка, і в баби дочка. Пускає їх баба на досвідки прясти. Дідова дочка пряде, а бабина все нічого не робить, а як прийдуть додому, то ще й обмовить ту. От баба й зненавиділа дідову дочку. Каже до діда: «Відведи свою дочку де хоч, там її й подінь, але щоб вона в нас дурно хліба не їла». То дід нічого робити й повів. Веде та й веде, та завів її в ліс. Аж там стоїть хатка пуста. Він її в ту хатку увів та й каже: «Сиди, доню, тут, а я піду дровець нарубаю». Та й пішов, прив'язав колодочку до віконечка, а сам подався додому. Та оце вітер повійне, а колодочка стук-стук, стук-стук. А дівчина: це ж мій батечко дрівця рубає. Сидить вона собі, шиє та й не вийде подивитися, що воно стукає. Аж уже стала й ніч. Коли це стукотить, гримотить, кобиляча голова летить. Дівко, дівко, відчини. Вона й відчинила. Дівко, дівко, пересади через поріг. Вона й пересадила. Дівко, дівко, дай вечеряти. Вона й вечеряти дала. Дівко, дівко, постели. Вона й постелила. Дівко, дівко, поклади мене спати. Вона й поклала. Дівко, дівко, заглянь мені в ліве вухо, а в праве виглянь. Вона й заглянула, а там і двори, і будинки великі, і всяка всячина. От як виглянула в праве вухо, та така гарна стала. А невдовзі вийшла вона заміж за такого ж гарного парубка і живуть собі добре. Діждали свята, а вона й каже до свого чоловіка: «Поїдьмо та й поїдьмо до мого батечка в гостину». Поїхали? Приїхали, а мачуха аж перелякалася, як побачила, що вона така гарна стала, та й каже дідові: «Тепер же поведи й мою дочку, куди свою водив».
Він взяв та й повів, веде та й веде, завів її в ліс, а в лісі хатка пуста стоїть. Завів її в ту хатку та й каже: «Отут тобі, дочко, й жити». Та й пішов. А вона досиділа аж до вечора, коли це стукотить, грюкотить, кобиляча голова летить. Дівко, дівко, відчини. А вона: невелика пані, сама відчиниш. Ну, вона й одчинила. Дівко, дівко, пересади через поріг. Невелика пані, сама перелізеш. Вона й перелізла. Дівко, дівко, дай вечеряти. Невелика пані, сама візьмеш. Вона й повечеряла. Дівко, дівко, постели спати, а й невелика пані, сама постелиш. Ну, вона й послала. Дівко, дівко, заглянь мені в ліве вухо, а в праве виглянь. Вона й заглянула, а там самий ліс, такий густий та темний, що й оком не проглянеш. Тут, де не взявся вовк, вхопив її та й поніс не знати куди. А в діда був собачка маленький. То оце він лежить на призбі та дзяв-дзяв, дзяв-дзяв, дідова дочка як ясочка, а бабиної дочки й слуху не чуть. То баба: капосний собака, як дражниться. Піде, прожене собачку з призьби та ще й поб'є. Тільки баба в хату, а собачка знов на призьбу та дзяв-дзяв, дзяв-дзяв, дідова дочка як ясочка, а бабиної дочки й слуху не чуть. От баба й задумалася й каже дідові: Піди, діду, довідайся, що воно за знак, що твоя дочка приїздила в гості, а моєї й слуху не чути. Дід і пішов, приходить, аж там тільки хатка пуста в лісі стоїть, а серед хатки стілець, а моїй казці кінець.